І це реально той хлопчик, якого я шукав. Але бити тваринок не можна. Вітаю на каналі Gigand Lego. Сьогодні ми з вами подивимося на 25-ту серію мініфігурок Lego. А на початку ми з вами відкриємо 5 мініфігурок. І якщо у мене все вийде нормально, да, я вам розповім один з лайфхаків, яким я користувався. Ну що, поїхали! Ось у нас перша коробка, будемо тоді відкривати паралельно та дивитися, хто мені потрапив. Так, і на початку потрапляє та мініфігурка, яку я шукав. Це топ. Значить, поки що все окей. Так, це у нас з вами. Давайте подивимося на початку на всі мініфігурки, які в даній серії представлені, та будемо помічати. Це у нас виходить, що гарпію ми знайшли. Значить, так. Взагалі, у мене повинні по лайфхаку вийти мініфігурки, це гарпія, оцей варвар, хлопчик чи дівчинка з у нас метеликом, потім наш чоловічок такий з козою, та воїн, або його, як називають, демон. Так, у мене на задньому фоні кот шумить, ну, виходимо з того, що є. Так, і по-перше, давайте подивимося на оці доволі прикольні ноги. Да? Тобто це ноги такої виверни. Я думаю, що схожі були у сатира, також в серії мініфігурок, тому прикольно. Так, зараз у нас ми бачимо, що принти з іншої сторони, вони на руках також представлені. Наскільки я розумію, то тут унікальне взагалі це є її волосся. Тобто таке волосся я ще не бачив. А знаєте, дуже класна мініфігурка вийшла. У неї такого золотого кольору. Це у нас виходить отак. Когті золотого кольору. Дуже цікаво, чому саме золотого кольору. Бо, як на мене, було б більш антуражно, якщо б вона була серебряного кольору, да, тобто це або які-то, можливо, навіть білого кольору, да. Але мініфігурка дуже крута. Мені дуже подобається і підходить під світ фентезі. Одну з п'яти знайшов, яку я хотів.
Так, давайте її поставимо на підставку, відставляємо і починаємо далі дивитися. Друга коробка. І тут у нас... О! Це те, що всі шукають. Це те, що реально всі шукають. І я знайшов собі оригінального лицаря. Причому це лицар такий демон. Він буде у мене мабуть, в Червоній армії. Знаєте, як в Грі престолів був Кліган, якого зробили зомбі. Так і тут буде такий воїн з крутезним. Просто офігезний шолом. Дивіться. Наскільки крута мініфігурка. Блін. <laughs> Топ. Так, давайте помітимо одразу, що ми знайшли. Так, це у нас вот він. Це номер 3 виконано. Йому одягнути його плащ. Бо він також тут упакований. Ух ти, дивіться, який крутезний плащ. Блін. І lego, навіть помітка lego є. Всередині. Так, одягаємо. Дуже крута мініфігурка, реально. Мені от це та мініфігурка, яку я шукав, і також я шукав оцього з козою пастуха. Тому, якщо я наступну знаходжу її, то взагалі топ. Блін, ну лайфхак поки що працює. Дивіться, наскільки це крутезна мініфігурка. Так, наступна. І це реально той хлопчик, якого я шукав. Дивіться, який у нас на початку. Давайте принти подивимося з вами. Це у нас, я так розумію, дівчинка. Да, це дівчинка. Бачите, у неї очі з рісничками, це дівчинка, скоріше за все. Вона одягнута в мухомора. А також дивіться, наскільки крутий метелик. Метелик пофарбований, тобто це реально дуже крутий метелик, який буде тепер на фоні у мене в світі фентезі. Це топ.
Нам залишилося знайти або варвара, або пастуха. Ну що? Барабан на дроб, хто тут у нас? І це варвар. Це у нас крутезний варвар. Блін, дивіться, наскільки це крутий варвар. Два вирази обличчя. Знаєте, ця мініфігурка, торсик, ноги підходять для вікінга якогось, який буде там припливати, наприклад, в Англію, да, і захоплювати королівство, грабить там церкви, ще щось. Тобто, хто знімає історичні мультики, це топ. Так, одягаємо отаке волосся червоного кольору. Прям і дивіться, який крутий меч. Ви просто подивіться на це. Це топ. Так, відставляємо мініфігурку. Пишемо одразу помітку. Ну що, як ви гадаєте, в наступному буде у нас цей пастух? А зараз ми і перевіримо це. І у нас пастух! <laughs> Ну, пастух просто. <laughs> Блін, лайфхак працює. Це топ. <laughs> Так. Тому зараз прийдеться все ж таки вам відкрити маленьку тайну, як знаходити ці мініфігурки. Але на початку подивимося на цю. Тут у нас виходить з вами пастух. Він ідеальна мініфігурка під середньовіччя, тобто у нього тут заплатка є. Ми бачимо крутезні ноги, які підходять там і для воїна якогось, да, тобто це може бути лучник. І просто людина такий на фоні. У нього два вирази обличчя. Зараз одягну на початку рюкзак, да, два вирази обличчя, такий більш живенький, такий живий дідок. Да, і спить, відпочиває, може там десь реально, коли свою козочку виганяє, да, там випускає, вона там щиплить собі травку, а він спить у себе під деревом. Теж як варіант. Тут одягаємо йому також крутезний капюшон. Також ми даємо йому в одну руку палочку, Бачимо, що, мабуть, він уже такий старенький, або він б'є козочку. Але бити тваринок не можна. Також ми бачимо, що це у нього, мабуть, шматочок сиру. Козячий сир специфічний, але все ж таки, мабуть, його любили в середньовіччі. Як варіант. Також давайте подивимося на цю крутезну мініфігурку. Вона нарешті з'явилася в lego. Тобто вона виходила всього в одному наборі. Там була середньовічний у нас будиночок, ферма яка-то. І тоді виходила ця козочка. Це, якщо я не помиляюся, та десь 2010, 2000, може, від 2006 до 2010 року тоді виходив Castle. Там були ще зелені лицарі. І з'явилася коза. Більше вона в ніякому наборі не була. А тут вона виходить в серії мініфігурок. Я зібрав весь скот, який повинен бути на ринку, на фермі, десь там в середньовіччя. Тобто у мене тепер абсолютно всі є тваринки. З чим я, безумовно, дуже щасливий та радий. Так, давайте поставимо їх. І, пожалуй, давайте подивимося разом, як воно все виглядає, да? Ну що, прийшла черга вам розповідати лайфхак. Цей лайфхак працює тільки з тими мініфігурками та з тими коробками, на яких ми бачимо великий QR-код. А там, де у нас штрих-код. Ми повинні взяти власний телефон та відкрити програму, яка саме читає ці QR-коди. Потім ми наводимо, вона повинна прочитати його, і ми бачимо тепер циферки. А буковка S або також тут може бути R, вони означають, яка це серія і куди вона розпространялася. Тобто це може американський ринок або європейський ринок. Далі ми бачимо тут перше число, це саме те число, яке підлягає та підпорядковується певній мініфігурці. Тобто ми беремо з вами, відкриваємо у мене в Telegram, ви можете побачити всі, абсолютно всі, весь перелік циферок, які підпорядковуються мініфігуркам. І потім ви зможете ознайомитись та знайти ту мініфігурку, яка потрібна вам. Користуйтеся! Мені пощастило знайти всі мініфігурки, які я хотів. Тому користуйтеся лайфхаком, який я вам підсказав раніше, та діліться ним з друзями. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!